У Полтавській громаді медзаклади підготували до опалювального сезону. Скільки грошей витратили?
Всі радіатори перевірені, тепловузли підготовлені.
У вишах в обласному центрі завершують прийом документів на бюджетне навчання. Кого саме приймають?
Я вступив на бюджет нефтегазу та на філологію на контракт.
У селі Остап'є громада перейшла до Православної церкви України. Як нині влаштовують богослужіння?
Мені поки що складно і молитися українською мовою.
На Полтавщині переселенці та частина місцевих жителів можуть отримати гроші від О О Н. Скільки охочих зареєстрували?
Це є дуже, дуже важлива підтримка.
На війні з Росією загинув старший лейтенант Дмитро Ткаченко. Йому було двадцять три роки. Чоловік родом із Донеччини, а з дві тисячі чотирнадцятого року жив у Кременчуці. Поліг двадцять дев'ятого серпня поблизу села Благодатне Херсонської області через мінометний та танковий обстріл. У воїна залишилися батьки і дружина, розповів начальник групи морально-психологічного забезпечення Кременчуцького об'єднаного військового комісаріату Юрій Сергеєв. тридцятого серпня біля села Сухий Ставок на Херсонщині загинув старший сержант Сергій Падалко. Йому було тридцять шість років. Чоловік проживав у місті Заводське. Із дві тисячі чотирнадцятого служив у зоні АТО за контрактом, а двадцять шостого лютого цього року був мобілізований до Збройних сил України. У воїна залишилися мати, брат, дружина та донька, повідомив голова Лохвицької громади Віктор Радько. Біля Бахмута на Донеччині загинув п'ятдесятивосьмирічний Володимир Магдич. Це сталося тридцять першого серпня. Його поховають у селі Морози Кобеляцької громади третього вересня, розповів заступник голови громади Сергій Китайгора. За його словами, другого вересня у селі Придніпрянське поховали сорокатрирічного Сергія Герасименка. Він поліг двадцять сьомого серпня біля селища Кам'янка на Донеччині. У загиблого залишилися мати, дружина, донька та онук.
На подвір'ї одного з медзакладів Полтави роблять вимощення удовж стін будівлі. Так готують приміщення до холодів та опалювального сезону.
Відмостка, вона допомагає запобігти руйнації здання, приміщення під час опадів, щоб не затикало підвальне приміщення, щоб не розморажувались, щоб не замерзали труби, щоб не було підтікання стін. Відмостку роблять саме з цієї сторони, де розташоване наше найпростіше укриття.
З іншого боку облаштовують фасад будівлі.
Зовнішні ремонтні роботи мають завершити до кінця вересня, а до опалювального сезону заклад підготували, каже директорка.
Ми вже отримали акт готовності, перевірена система водопостачання, водовідведення, перевірена система теплопостачання, всі радіатори перевірені, тепловузли підготовлені, перевірена щільність закривання вікон, дверей. Завершуємо вже ремонт фасаду і відмостки навколо по периметру будівлі.
Завершили також підготовку укриття.
Наше найпростіше укриття за потреби може вмістити до трьохсот п'ятдесяти людей. Облаштовані кімнати силами самих співробітників, операційна зала та пологова, кімната для післяпологових жінок та кімната для, для пацієнтів з персоналом, де можна просто посидіти, перечекати тривогу.
У Полтавській громаді до роботи в осінньо-зимовий період готові усі медзаклади, каже Віра Шелестенко.
Проведені відповідні роботи, заміна систем каналізації, теплової мережі проведено заміна, підготовлені теплові пункти, проведено ремонт та заміна запірно-регулюючої арматури, проведено ремонт систем холодного і гарячого водопостачання. Деякі лікувальні заклади мають котельні з твердим паливом.
За словами позаштатної фахівчині міського департаменту охорони здоров'я Віри Шелестенко, у Полтавській громаді тринадцять медичних закладів. Готувати їх до нового опалювального сезону почали відразу після завершення попереднього у травні. На ці роботи спрямували понад чотириста дев'ять тисяч гривень. Із них близько триста дев'ятнадцять тисяч із бюджету громади, решта гроші медзакладів та благодійників. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
Доніс ідентифікаційний код, витяг з реєстру.
Антон Павленко навчатиметься у Полтавській політехніці на першому курсі бакалаврату одразу на двох спеціальностях.
Я вступив на бюджет нефтегазу та на філологію на контракт. Звісно, я дуже чекаю навчальний рік наш. Хотілося б познайомитися зі своїми новими однокурсниками.
друге вересня – останній день, коли вступники на бюджетне навчання можуть підтвердити своє місце. Для цього до вишу мали принести документи.
Свідоцтво про повну загальну середню освіту та додаток до нього. Ну і, відповідно, внести інші документи, які перелік яких складається з наступного. Це чотири фотокартки розміром три на чотири сантиметри, копію результатів складення національного мультипредметного тесту, ай ді-карту і витяг про реєстрацію місця проживання. Для хлопців-вступників ще документ про відношення до військової служби.
Цьогоріч у Полтавській політехніці є триста дев'яносто сім бюджетних місць для вступу на бакалаврат. Це більше, ніж торік. Частина місць пільгові, зокрема для вступників з інших регіонів.
Це категорії із Окупованого Криму, категорія осіб, які проживають в окупованій Донецькій, Луганській області до дві тисячі двадцять другого року, і особливо небезпечні території, тобто після вторгнення Російської Федерації, вони беруть участь у своєму конкурсі окремому між абітурієнтами, які належать до цієї категорії. Якщо так трапляється, що абітурієнт не проходить відразу на бюджетне місце, є і велика ймовірність, що міністерство піклуватиметься все-таки про таких абітурієнтів і будуть переведення на державні місця вже у вересні.
Понад дві тисячі шістсот бюджетних місць цьогоріч у Полтавському аграрному університеті.
Традиційно у нас найбільші обсяги державного замовлення і взагалі вступників вступають на спеціальність агрономія, на спеціальності ветеринарна медицина зараз популярністю користуються. Для того, щоб підтвердити місце свого державного замовлення особам, які не можуть приїхати до університету безпосередньо, вони можуть надати свої копії документів електронною поштою, наклавши електронний цифровий підпис.
Як розповіла Суспільному Валерія Осташова, зарахувати на бюджетне навчання абітурієнтів мають п'ятого вересня. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сорок вісім тисяч сімсот російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі триста шістдесят шість бойових броньованих машин та дві тисячі дев'ять танків, тисяча сто двадцять шість артсистем та сто п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила вісімсот п'ятдесят три безпілотники, понад чотириста тридцять літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі двісті сорок сім одиниць автомобільної техніки. Збито сто дев'яносто вісім крилатих ракет, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
За воїнів, які захищають Україну, Господу помолимо.
У Хрестовоздвиженському храмі у селі Остап'я Решетилівської громади влаштували молебень за мир українських військових, волонтерів та переселенців. Цю молитву українською мовою у приміщенні церкви звершують вперше.
Мені поки що складно і молитися українською мовою, бо я ходила теж в церкву, ще була Московського патріархату, ну я буду переучуватися.
Нині церква належить до Православної церкви України. Рішення про перехід із Московського патріархату громада ухвалила двадцять шостого серпня. Таке бажання виникло давно, говорить Оксана Кукленко.
Особливо загострилося, коли почалася війна повномасштабна, тому що
Прагнення молитися і бути духовно єдиними саме українським духом, а саме це забезпечує Помісна церква України.
Люди до мене звернулись, попросили допомогти їм, як перейти до Помісної церкви України. Відбуваються збори. Заповнюється протокол, обирається голова зборів, обирається лічильна комісія, все як є законодавство, нам про це каже. Тобто це все відбулося і в селі Остапі.
Перейти до Православної церкви України колишній настоятель храму не захотів. Спілкуватися із Суспільним щодо цього відмовився. Нині церквою опікується отець Павло.
Священик спочатку не захотів нам передавати ключі від церкви, хоча він вже знав, що громада перейшла до помісної церкви, і він сказав, я не віддам ключі. Тоді люди в нього просто запитали, батька, покажіть нам документ, що ця споруда належить саме вам. Ні, вона належить громаді.
Храм у цьому приміщенні діє щонайменше двадцять п'ять років. Облаштували його місцеві жителі.
Особисто мої речі – рушники на Іверській іконі, рушник на іконі Сімістрільна. Зробила кіот. Сам лик мені передали, церковний лик цей Сімістрільної. А кіот робила я лічно. Робила реставрацію ікони Луки Кримського і ікона поминальна Ісуса.
Молитовники, які використовували у Московському патріархаті, передадуть до церковного музею.
На Полтавщині є такий актуальний в Московському патріархаті молитовник, православний молитвослов, який випущений з благословення, з благословення митрополита Полтавського і Миргородського, будь ласка, ось все написано. І ось тут є на двісті п'ятнадцятій сторінці, зараз хвилиночку, молитви за Отечество. І перша йде молитва за Росію. В Православній церкві України є молитовники, в яких згадується повністю все про Україну. Тобто молитва за Україну, за Богом бережену Україну.
Не всі мають можливість зрозуміти церковнослов'янською мовою, наприклад, окремі слова, буває, читаєш уже й багатенько читаєш, але все одно шукаєш у словничок, щоб слово зрозуміти. А от коли читаєш українською мовою, і псалтир, і всі молитви, от все воно зрозуміло.
Від початку повномасштабної війни до Православної церкви України на Полтавщині перейшли п'ять храмів.
Найбільший фактор, який впливає на людей і стримує ці переходи, це фактор, це позиція священників, які належать до цієї церкви, Української православної церкви Московського патріархату. Хоча значна частина священників хотіла б перейти, але їх стримує, в свою чергу, керівництво єпархії. Їм сказали, що ви ж думайте, бо влада може змінитися, а ви тут так активно займаєте проукраїнську позицію. Очевидно, натяк на те, що можуть ще росіяни таки прийти, і тому вони, можливо, постраждають.
У храмі близько шістдесяти парафіян, постійно ж його відвідують до двадцяти людей.
Це буде єднати нас.
Бо зараз нам ця єдність дуже-дуже потрібна.
У майбутньому будівлю планують відремонтувати та створити волонтерський центр при храмові, каже отець Павло.
Якщо е, хтось картоплю принесе, хтось може, у кого є можливість фінансової, допоможе е, на матеріал, щоб зробити укривні сітки і так далі. Це все треба зробити, щоб церква стала, це не просто е, храм, як е, відвідують тільки в неділю, а щоб це стало осередком там, там, де з'єднуються люди.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
До реєстру благодійного фонду вносять дані Євгенії Трубачової. Жінка до Полтави приїхала із Луганщини. Нині принесла документи для реєстрації, щоб отримати грошову допомогу від Організації Об'єднаних Націй.
Для людей, які е, приїздять до нового міста з однією валізою, це є дуже, дуже важлива підтримка. Дізналася про дану допомогу від знайомих, тому що знайомі вимушені були раніше сюди приїхати. Для того, щоб отримати дану допомогу, мені необхіден був паспорт, довідка переселенця та ідентифікаційний код.
На Полтавщині грошову допомогу від ООН видають від початку травня. Нині, окрім переселенців, отримати її можуть і жителі Полтавщини, які постраждали від війни, каже Олександр Пилипенко.
Це можуть бути, наприклад, майно нерухоме, можливо, хтось став, ну, отримав інвалідність або, ну, тощо, наприклад. Але та вони мають підпадати під інші критерії. Це зараз п'ятдесят п'ять років, люди старші, які там з хронічними хворобами, з інвалідністю, з іншими особливими потребами, це неповні сім'ї та прийомні сім'ї, які опікуються дітьми зараз без супроводу. Розмір допомоги залишився шість тисяч шістсот шістдесят на особу в домогосподарстві.
Отримати цю грошову допомогу можна лише один раз та за умови, якщо не було виплат від інших організацій. За день працівники благодійного фонду реєструють понад сотню людей, каже Оксана Владимирова.
Ми беремо людей документи їхні, це потрібен паспорт, ідентифікаційний код, довідка про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи. Якщо в складі родини є діти, свідоцтво про народження, дітям від чотирнадцяти років зазвичай паспорт. Якщо люди з якимись критеріями вразливості, тобто це особи з інвалідністю, особи з хронічними захворюваннями, потрібні довідки МСЕК про інвалідність або якась медична довідка.
Одночасно з реєстрацією у фонді консультують переселенців, зокрема надають психологічну та юридичну допомогу.
Це знайти житло, знайти місце, де їм лікуватися, розповісти, бо багато хто навіть не знає, що те, що їхня довідка внутрішньо переміщеної особи прирівнює їх до місцевого жителя, і вони можуть звертатися до будь-якої лікарні. Також це допомога з пошуком гуманітарної допомоги, продовольчої, також непродовольчої.
За чотири місяці до фонду звернулися більше тридцяти тисяч людей. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду, вночі без опадів, вдень дощ, можлива гроза. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс шість, плюс одинадцять градусів, удень від п'ятнадцяти до двадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від восьми до десяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла. На неділю четверте вересня прогнозують мінливу хмарну погоду. Вночі дощ, а вдень без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура на Полтавщині уночі від шести до одинадцяти градусів із позначкою плюс, удень тринадцять-вісімнадцять тепла. В обласному центрі нічна температура складатиме вісім-десять градусів, а вдень повітря прогріється до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів.